Анатолий, мама Надежда, это я, Клавдия, а это Борис.
дев'яносторічна полтавка Клавдія Пупченко показує фото сім'ї, зроблене після Другої світової війни. Вона та рідні єврейської національності пережили масові розстріли у часи окупації. Жінка бачила, як вели убивати її знайомих та сусідів.
Шурочку просили, щоб забрали хтось із сусідів, але ніхто не взяв, боялись. І їх всіх забрали в душегубку, Шурочки чотири годика.
До войны проживало в Полтаве двадцать две тысячи евреев. Э, Из архивных данных эс бэ у, из архива эс бэ у мы знаем, что за период с э, сентября сорок первого по э, весну сорок третьего года погибло порядка восьми тысяч евреев, жителей Полтавы.
Територія у середмісті Полтави, де, ймовірно, були масові убивства цивільних та військових у часи Другої світової війни, нині називають Пушкарівським яром. Його площа близько сімдесяти гектарів. За словами директора обласного центру охорони та досліджень пам'яток археології В'ячеслава Шерстюка, на цій місцевості з тисяча дев'ятсот сорок першого до тисяча дев'ятсот сорок третього могли бути поховані від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч людей. Згідно з дослідженнями, місць масових розстрілів було кілька.
В основному вони здійснювалися потім масово саме в е, так званих е, тирах, е, стрілецьких тирах, які були викопані такі глибокі котловани для того, щоб там тренували, відстрілювали зброю.
Бабушки, дедушки вели за ручку внуків, правнуків. І ото ціла така, знаєте, колона йшла по Чапаєва, повертали ото на Пушкарівську, траншея огромна була викопана. І вони там їх стріляли. І ми, малишня, собрались, і вже на слідуюче утро побігли туди ж, стали заглядати у яму, то ще земля ворушилась.
За словами дослідника Володимира Новохацького, місця захоронень можна визначити, зокрема, на основі знімків, зроблених під час війни німецькими військово-повітряними силами. На цій місцевості був і концентраційний табір.
Ця територія була огорожена колючою проволокою в три ряди. По углах стояли вишки, і на них були кулеметники. І, ну, якби все це спостерігали. І були такі випадки, коли їм хотілося розважитися, і вони, бувало, починали стріляти, стріляти в натовп військовополонених.
Останки на території колишніх артскладів знаходили, зокрема, дві тисячі сімнадцятого. Тоді виявили кістки близько десяти людей. Дарина Литвак, Богдан Казирід, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.